Жартують, що проблема не в тому, що Росія – це велика бензоколонка, а проблема в тому, що Путін на цій бензоколонці закурив. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна. Сьогодні ми з Альоною розкажемо якраз про куріння на бензоколонці в усіх сенсах цієї фрази. Чим же ж бомбить Україна російські нафтозаводи? Що це насправді дає, а чого не дає і ніколи не дасть, скільки б ми їх не бомбили? Як завжди, перед тим запрошую вас підписатись на «Є питання», поставити вподобайку і натиснути десь тут внизу дзвіночок і підтримувати разом з нами підрозділ Б П Л А з Запорізького напрямку донатами на Монобанку або купуючи ось такий брендований одяг від «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми передаємо теж їм. Разом з модним маркетплейсом Каста, де його і можна придбати. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Принагідно доповідаю сьогодні, що ті два дрони-розвідники Мара, на які ви донатили минулого місяця, вже на місці і вже працюють там на запорізькому напрямку, вишукуючи танки і окупантів. Хлопці, які окупантів палять поки що на меншій відстані, ніж Рязанське Н П З, поки що, поки що вам дуже вдячні. Ну а тепер полетіли, власне, в Рязань і по Н П З. Яку мету переслідують сили оборони і чого реально досягли ті удари, якими вже майже щоранку нас радують Збройні сили. Для початку коротко про географію цих ударів за весь цей час. На жаль, воювати доводиться з бензоколонкою з одним з найбільших запасів нафти у світі. У росіян понад тридцять великих нафтопереробних заводів, дехто називає цифру тридцять вісім, і десятки малих. З початку вторгнення українські дрони, що вже там соромитись українські, пошкодили вже дванадцять заводів з переробки нафти. Кілька великих нафтобаз і нафтових терміналів, через які росіяни відправляли нафту на експорт. В зворотньому порядку від показово-вибухового минулого тижня ось як це відбувалось і ось куди прилітало і ось які мало наслідки.
Нарешті українські дрони можуть по кілька разів на тиждень діставати об'єкти глибоко на території Росії.
Охренеть. Славянск на Кубани, завод горит.
Вчора, сімнадцятого березня, нафтопереробний завод горів у Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї. Приблизно чотириста кілометрів льоту. Дрон уразив одну установку для перегонки нафти, один загиблий від переляку. За даними Міноборони Р Ф, над Краснодарським краєм знищили сімнадцять безпілотників.
Всё, хана авто шесть.
А це Самарська область, дев'ятсот кілометрів від українського кордону. шістнадцятого березня хана зробили одразу на трьох нафтопереробних заводах Роснефті, Новокуйбишевському, Куйбишевському та Сизранському ен пе зе. На останньому виробництво частково зупинено, уражена одна установка. На Новокуйбишевському безпілотник, на жаль, лише впав на території ен пе зе, без жертв та руйнувань.
На пятаки?
п'ятнадцятого березня горів нафтопереробний завод у Калузькій області, майже триста кілометрів від кордону. Дрони уразили комплекс перегонки нафти, виробництво частково зупинено.
Где П В О?
тринадцятого березня безпілотники атакували вже вдруге Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області, який належав Медведчуку. Цього разу дрони впали на території заводу. Його тимчасово зупинили, роботи швидко поновили. Знаходиться завод прямо на кордоні з окупованою Луганською областю. Від нього до кордону менше десяти кілометрів, а до лінії фронту всього сто п'ятдесят кілометрів. Цього ж дня було атаковано і нафтопереробний завод у Рязані. В Рязані дрон уразив дві установки перегонки нафти. Роботу частково зупинили.
На, на, беспилотник въебал, блядь, рядом с моей работой. Я ебу, на, бля.
А це днем раніше, дванадцятого березня, красиво горів ен пе зе «Лукойлу» в Нижньогородській області. Було зупинено найбільшу первинну установку з перегонки нафти ер еф. Завод частково зупинив свою роботу. дев'ятого лютого було тривожно знову в Краснодарському краю. Горів Ільський нафтопереробний завод. Безпілотник влучив в установки перегонки нафти, але виробництво швидко відновили. А це горів третього лютого у Волгограді найбільший ен пе зе на півдні Росії. Дрон влучив в установки перегонки нафти, виробництво частково зупинено досі. тридцять першого січня, як не намагались росіяни збити українські дрони за допомогою цілої ес чотириста, він долетів все ж таки до нафтопереробного заводу «Невський мазут» в Петербурзі. Але, на жаль, впав на його території. двадцять дев'ятого січня українські безпілотники вперше долетіли і до нафтопереробного заводу «Славнефть-Яност» в Ярославлі. Росіяни стверджують, що перехопили Бе Пе Ел А, тож жодних пошкоджень він начебто не завдав. У ніч на двадцять п'яте січня дрони стали спонсорами пожежі на нафтопереробному заводі «Роснефті» в Краснодарському краї в Туапсе. Дрони поцілили в установку для перегонки нафти. Виробництво зупинено орієнтовно до квітня. двадцять першого січня після удару українських безпілотників два дні палала пожежа на нафтовому терміналі компанії «Новатек» у місті Усть-Луга Ленінградської області. Це один із найновіших та найважливіших в Росії терміналів перевалки нафти. Він працює на експорт, але постачає також паливо і для російських військ. Ще в травні минулого року, а потім ще раз в жовтні горів Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Потерь, на жаль, не було.
Б П Л А впав на територію заводу.
Чому і для чого сили оборони влаштували полювання саме на нафтопереробні заводи, а не на інші цілі? Найперша мета ударів по нафтопереробній інфраструктурі Росії – військова. Їх навіть дві. Паливо з російських заводів прямує в Україну, де ним заправляють танки, бронемашини та літаки. Показова в цьому плані географія ударів саме останнього тижня. В середу після атаки Б П Л А зупинив роботу Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області Р Ф. Він стоїть фактично на українському кордоні в Луганській області. Це той самий Н П З «Право доїти», який одразу після Революції Гідності Кремль віддав Медведчуку. Мільйонними прибутками з цього Н П З Кремль в такий спосіб фінансував підривну діяльність Медведчука в Україні багато років. Зараз завод забезпечує вже не Медведчука мільйонами, а російське окупаційне угрупування в Україні пальним. Тієї ж ночі в середу Б П Л А атакували Рязанський Н П З, найбільший завод Роснефті.
Блять, вот и до Рязанского завода добрались.
А цими вихідними в суботу два нафтопереробні заводи в Самарській області теж е, зазнали атаки дронів. Сизранський та Новокуйбишевський. Рязанський Н П З розташований вже в шести сотнях кілометрів від українського кордону. Н П З в Самарській області, а їх там три, віддалені майже на тисячу кілометрів. Але усі вони грають важливу роль в постачаннях пальним російської армії. Н П З Роснефті в Рязані третій за розміром в Р Ф взагалі. За рік лише він один здатний покрити потреби Росармії в бензині, диспаливі і авіакеросині. Саму Роснефть, якій усі вони належать, називають найбільшим постачальником Збройних сил Російської Федерації. В українських спецслужбах С Б У і ГУР, які безпосередньо причетні до атак на російські Н П З, публічно не раз називали російські нафтопереробні заводи легітимною ціллю. Здатність росіян забезпечувати своє угрупування в Україні паливом безпосередньо впливає на спроможність Кремля продовжувати вести війну. Збільшення логістичного плеча викликає затримки з відвантаженням палива. Затримки з заправкою важкої техніки на гострих напрямках навіть на тиждень-два можуть істотно впливати на ситуацію на фронті. Тому найперша і, можливо, головна мета ударів по Н П З – це створити росіянам саме такі проблеми з постачанням пального військам, спровокувати дефіцит палива і змусити ворога перекидати бензин, дизель і авіаційний керосин з віддалених регіонів Росії. Окремо, до речі, може стояти мета створити голод саме з авіаційним та ракетним паливом, тобто тим паливом для ракет, якими росіяни обстрілюють українські міста і яке має обмежений термін зберігання. Так, якщо Збройні сили ГУР і С Б У методичними ударами по Н П З зупинять хоч усі заводи, розташовані на півдні Росії в центральній її частини, то російська армія не колапсує.
Палива у Збройних сил Росії не стане, мабуть, лише тоді, якщо підірвати усі ен пе зе в усій Росії. У росіян піде час, гроші і додаткові зусилля, але технічно вони можуть переорієнтувати постачання пального і будуть возити його хоч з Сибіру. Вони і зараз в обмежених обсягах постачають дизель в наближені до кордону з Україною регіони з Башкортостаном. Це півтори тисячі кілометрів. При цьому підстраховкою на випадок зупинки ен пе зе їм служать нафтобази і нафтосховища, де можуть зберігатись запаси пального на кілька діб чи навіть тижнів. Щоправда, ці сховища самі служать зручною мішенню для дронів, що ми теж періодично спостерігаємо. І нам особливо нравиться, як воно горить, як було у січні на нафтобазі у Туапсе в Краснодарському краї.
Куда бежать?
Як зізнаються самі ж росіяни, у Російській Федерації стратегічні запаси нафтопродуктів зберігаються не в надійно захищених підземних сховищах, а в наземних резервуарах. Майже всі вони старі, і їх експлуатація навіть у мирний час була пов'язана з ризиком. У воєнний час вони стали просто мішенями для тих самих дронів. Скільки загалом палива потрібно російській армії? За оцінками, які озвучують російські ЗМІ у вигнанні, так би мовити, посилаючись в тому числі на розрахунки західних аналітичних агенцій, російська армія потребує приблизно двісті-триста п'ятдесят тисяч тонн бензину, дизелю та авіаційного пального на місяць. Тобто до чотирьох мільйонів тонн усіх трьох видів палива на рік. Це менше трьох відсотків від усього виробництва пального в Росії і менше п'яти відсотків від того, що споживає вся Росія в тилу, так би мовити. Що вже там, тепер у них теж є фронт в Білгороді і є тил. Окремо взятого дизельного палива російська армія в Україні споживає приблизно шість відсотків від усього, що випускають російські заводи. Це ще одна ілюстрація до того, що взагалі без палива російська армія, очевидно, не залишиться ніколи. Резюмуючи цю частину, однією з головних задач Сил оборони в атаках по російських ен пе зе дійсно є прагнення вплинути на постачання пального Збройним силам ер еф. Успішність цих зусиль, скільки б російських ен пе зе не вдалося вивести з ладу, буде залежати від того, як швидко росіяни зможуть переналаштувати постачання пального. Радянський Союз свого часу під час війни в Афганістані для вирішення проблеми забезпечення свого угрупування там пальним силами спеціальних трубопровідних військ проклав понад тисячу кілометрів трубопроводів. На початку вторгнення, нагадаю вам, весну двадцять другого, ми самі на собі відчули наслідки атак по нафтозаводам і нафтобазам, коли бензин просто зник. На те, щоб вирішити цю проблему, пішло кілька місяців, але врешті вона таки була вирішена. Аналогічну історію ми пережили, коли минулої зими росіяни намагались вивести з ладу нашу енергетику. Спершу це дійсно створило великі проблеми, але з часом ми адаптувались, наростили П П О І наступна зима вже пройшла без блекаутів. Щось подібне чекає і їх, але є і друга частина цієї військової історії по атак по ен пе зе. Це пе пе о. Дехто з вас писав в коментарях, що, мовляв, не нафтозаводи, а і нафтобази треба бомбити, а військові аеродроми, щоб не бомбили нас. Воно то може і так, але проблема в тому, що російські військові аеродроми захищені системами пе пе о, прорвати які складно. Російські нафтопереробні заводи цього захисту не мають поки що, тому вони і палають. В цьому сенсі ще однією метою атак по ен пе зе може бути спроба змусити росіян відтягнути дефіцитні ресурси пе пе о з фронту для захисту нафтової інфраструктури. В січні дрони вперше з початку повномасштабного вторгнення атакували нафтову інфраструктуру в Ленінградській області, Петербурзький нафтовий термінал і термінал компанії «Новатек» у порту Усть-Луга.
Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да я... Да?
Да.
Тоді дрони атакували термінали по перевалці газу і нафтопродуктів, які йшли, зокрема, на експорт. Вже через тиждень під Пітером розгортали зенітно-ракетні комплекси ес триста та ес чотириста.
О, все, вон эс триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся к худшему, блядь.
К худшому, бля, для росіян те, що Росія надто велика, щоб всю її прикрити системами пе пе о. Тому ес триста тягають туди-сюди, прикриваючи то одні об'єкти, то інші, і відкриваючи то одні, то інші. Два тижні тому, коли атаки по ен пе зе почали набирати особливо масового характеру, голова оборонного комітету Держдуми Картаполов порадив російському бізнесу самим забезпечити себе системами пе пе о і самим себе захищати від дронів.
Но смотрите, ведь есть достаточно недорогие средства борьбы с беспилотными летательными аппаратами, которые, в общем-то, производятся и которые, на мой взгляд, каждая уважающая себя корпорация вполне может закупить и поставить на свои объекты.
Тобто допоможи собі сам. Очевидно, що російським нафтовим компаніям доведеться взяти на себе як мінімум частину клопоту по організації систем пе пе о навколо нафтових заводів і сховищ. Але очевидно і те, що принаймні частина російського пе пе о буде зайнята тим, щоб ловити дрони в тилу, а не ускладнювати роботу силам оборони на фронті. Друга мета – економічна. Вона теж озвучувалася спікерами сил оборони не раз. Так звані санкції від Збройних сил, щоб знизити доходи російського бюджету від експорту нафтопродуктів, головного і, мабуть, вже єдиного джерела фінансування війни. Нафтопереробні заводи – ключове джерело доходів Росії, з яких Кремль фінансує війну.
Минулого року чисті бюджетні доходи Росії від нафти та газу становили близько дев'яноста дев'яти мільярдів доларів. Одна з цілей України – зменшити ці надходження і створити інші фінансові і економічні проблеми окупанта. Якщо українські дрони б'ють на тисячу кілометрів, то потенційно під удар можуть потрапити вісімнадцять ен пе зе у європейській частині Росії. Їх сумарна потужність сто сімдесят мільйонів тонн на рік. Це більше половини загального обсягу. Поза межами досяжності наших Б П Л А з найбільших російських заводів, ймовірно, залишається поки що такий гігант нафтопереробки, як Омський нафтопереробний завод. Найбільший у Росії ен пе зе потужністю двадцять два мільйони тонн нафти на рік, який належить «Газпрому». Принаймні поки що він віддалений від українських кордонів майже на три тисячі кілометрів. Але навіть якщо Україна дістане до всіх заводів на європейській частині Росії, російська економіка, на жаль, не колапсує. Минулого року Росія видобула чотириста дев'яносто мільйонів тонн нафти. З них двісті вісімдесят мільйонів тонн потрапляє на нафтопереробні заводи. сто тридцять мільйонів тонн нафтопродуктів потрібно Росії для внутрішнього споживання. Уражені в тій чи іншій мірі безпілотниками ен пе зе сукупно переробляють, переробляли дванадцять-чотирнадцять мільйонів тонн на рік. Західні ЗМІ в останні тижні багато написали про те, що останні удари дронів по російських ен пе зе дещо скоротили обсяги переробки. Але в структурі видобутку, переробки і експорту нафти в ер еф вони поки не мають аж такого відчутного впливу, а може аж такого і не можуть мати. Але певний ефект очевидний. Почнемо з експорту. Приблизно третину своєї нафти Росія експортує у вигляді нафтопродуктів. Так атаковані у січні заводи працювали саме на експорт. Наприклад, переважно на експорт працював нафтопереробний завод в Туапсе, який входить до десятки найбільших в Росії і належить Роснефті. Після влучання дронів він зупинив переробку нафти та випуск нафтопродуктів і обвалив на десять відсотків нафтопереробку усієї Роснефті. Зовнішній ринок вже відреагував на атаки українських дронів по російських ен пе зе. Удари по російській переробці спричинили зростання світових цін на нафту. Минулого тижня після чергової серії атак ф'ючерси на марку Brent вперше з листопада минулого року перевищили позначку у вісімдесят п'ять доларів за барель, констатував Reuters. Але навіть якщо українським дронам вдалося би вивести з ладу усі експортні російські нафтопереробні заводи, то кремлівський бюджет це не обвалило б. Росіяни продовжать експортувати сиру нафту, а не нафтопродукти з неї. Та й повністю вивести з ладу ен пе зе далеко не просто. В часи холодної війни, коли будувались радянські, тепер вже російські ен пе зе, їх проєктували так, щоб в разі чого вони могли витримати бомбардування потужними авіабомбами.
Усі Н П З обладнані потужними системами пожежогасіння. Ударами дронів їх швидше реалістично вивести з ладу на деякий час, часом тривалий, на місяці, але не назавжди. За даними Bloomberg, хвиля атак по російській нафтопереробці в лютому торкнулась майже п'ятої частини російських потужностей, і вони відновились вже до березня. Тому поки що атаки Б П Л А критично не впливають на росіян, але якщо вони будуть тривати і далі, а вони будуть, і будуть ще більш влучними, все може змінитись. І вони вже відчуваються, ці зміни всередині Росії. Навіть той лютневий удар був для росіян відчутним. З першого березня Росія ввела на півроку ембарго на експорт бензину, щоб стабілізувати внутрішні ціни на пальне, які почали зростати. Якщо динаміка прильотів по Н П З збережеться, то можуть ввести такі ж обмеження і на експорт дизелю. Вартість пального всередині Росії зростала навіть в умовах, коли Кремль в цей самий час докладав зусиль, щоб цього не відбувалось, щоб не дратувати народонаселення напередодні фарсу під назвою «Вибори Путіна». На тлі ударів по Н П З біржові ціни на бензин у Росії досягли шістдесяти тисяч рублів за тонну. Це максимум за останніх півроку. Причому зростання вартості пального провокували самі лише новини про удари по Н П З і їх частковий вихід з ладу, навіть не скорочення виробництва як таке. Якщо з'ясується, що було пошкоджено важливе обладнання і простоювати заводи можуть достатньо довго, ціни будуть зростати ще більше. Крім того, стримувати і ціни, і нафтових гігантів після виборів перестануть. Тому можемо побачити найближчим часом одночасно два неймовірних природних явища: як падає рубль і як зростають цінники на А З С в Росії. Знову ж таки, якщо динаміка прильотів по Н П З збережеться, може бути забавно, як на цьому треку у виконанні водія бензовозу на прохідній Рязанського Н П З минулого тижня.
Блять, вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как въебало, блядь, и прям вот загорелось нахуй перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, нахуй, все, пиздарики, и Рязанский завод въебали.
Найбільший ефект мають саме удари дронами по установках первинної переробки нафти, без яких неможливо виробляти ні бензин, ні дизельне пальне, ні авіаційне паливо. Одна така установка для переробки нафти коштує близько ста мільйонів доларів, що теж свого роду економічний ефект. Немає точної інформації про те, де дрони повністю зруйнували установки для перегонки нафти, а де лише пошкодили і в якій мірі. Плюс на багатьох Н П З таких установок не одна, а декілька. Це теж одна з причин, чому навіть точне влучання по Н П З не призводить щоразу до повної його зупинки.
Але це ще один проблемний для росіян момент в усій цій дроновій історії. Він пов'язаний з тим, що відновлювати пошкоджені ен пе зе для росіян ціла проблема. На усіх російських ен пе зе провели свого часу модернізацію, там скрізь стоїть західне обладнання. Воно купувалось до введення санкцій, замінити його зараз в умовах санкцій дорого, довго, складно і не завжди можливо. Це один з пунктів, який дає підстави для оптимізму в цій стратегії. Це обладнання не виготовляється у Російській Федерації. Закуповувати його за кордоном в умовах санкцій заборонено. В разі виходу з ладу імпортної установки виробник нову росіянам не може продати, але вони шукають способи і обійти ці заборони, і вирішити ці проблеми. Якесь устаткування намагаються виробляти самі в рамках так званої стратегії імпортозаміщення, якесь їм вдається завозити з Туреччини чи з Китаю. Втім, все замінити вони, очевидно, не зможуть. Наприклад, проблемою може бути програмне забезпечення, яке може конфліктувати з оригінальним П О виробника. Тому, якщо узагальнити, поки що мегаудару по бюджету Росії не відбулося, але і успішні масові атаки по ен пе зе тривають фактично лічені місяці. Тому, перефразуючи росіян, ми що не починали, можна сказати.
Головною інтригою досі залишається, чим бомблять ен пе зе. Сили оборони про це зрозуміло мовчать. Самі росіяни заявляють, що для удару по ряду ен пе зе, зокрема Рязанському, було застосовано український далекобійний дрон «Камікадзе Лютий». Ось він на скріншоті з відео. А ось оприлюднено ними ж фото уламки такого дрона. Зовнішній вигляд дрона сили оборони засвітили лише в листопаді минулого року в специфічній формі. Тоді заступниця керівника Мінстратегпрому Ганна Гвоздяр виклала фото з котиком і моделлю нового українського Б П Л А, в якому військові експерти ідентифікували заявлений Укроборонпром ще в дві тисячі двадцять другому році далекобійний дрон дальністю у тисячу кілометрів. Про його характеристики досі інформації обмаль. Можливо, в цьому і секрет успіху. Відомо лише про два параметри – дальність польоту до тисячі кілометрів та маса бойової частини в сімдесят п'ять кілограмів. Візуально дрон на оприлюднених росіянами після атак фото та дрон на фото з котом дуже схожі. За два з гаком роки вторгнення візуально було зафіксовано більше десятка дронів камікадзе, які били по території ер еф з різним успіхом. Третім параметром, він це чи інший дрон, можна зафіксувати високу точність влучання. У випадку ураження вакуумних установок для перегонки нафти на ен пе зе, дрон має поцілити в щось подібне до колони діаметром в кілька метрів і висотою в кілька десятків метрів. І він, як ми бачимо, точно наводиться та влучає.
Во, в то, в то же место попал.
Ух ты! Волна хорошая.
Волна хороша в цілому, і це я вже загалом про волну атак по Н П З як стратегію. Як і операції російських добровольців в Б Н Р і К У Р Н Р, загальна мета цих атак по російських нафтобазах в тому числі перенести війну на територію ворога і змінювати ситуацію на нашу користь зсередини самої Росії. Як показують останні тижні, сили оборони здатні на це, але, як і багато чого в цій війні, це теж питання того, хто ефективніше використає час, хто буде швидшим. Що буде відбуватись швидше? Ми будемо робити далекобійні дрони в промислових масштабах, чи вони будуть встигати захищати свої Н П З і відновлювати їх після атак? На той рівень, коли далекобійні українські дрони будуть щоночі масово літати і довбати російські Н П З, і не лише Н П З, ми, очевидно, ще не вийшли. Як мінімум, тому що не щоночі це все літає. Ця ефективна зброя. Виробництво дронів, в тому числі далекобійних, попри те, що всі з президентом включно визнають їх ефективність і потрібність, все ще погано масштабується. Через проблеми, притаманні країні загалом, вони просто перекочовують в цю нову сферу одночасно з тим, як вона зростає. Корупція, привілейоване ставлення до своїх виробників, які не завжди кращі, бюрократія, брак коштів. І те, що кінцеві рішення часто ухвалюють люди далекі і від технології, і від теми Б П Л А. Якщо ми хочемо перемогти, ці проблеми мають долатися, а не масштабуватись. І то швидко, бо тут час точно грає проти нас, тому що вони там за поребриком пристосовуються, як свого часу пристосовувались до їхніх атак ми. Сподіваюсь, ми це розуміємо. Марія Берлінська, до речі, має десь цього тижня прийти до нас, про це з нею і поговоримо ще на тижні. Тому я поки ставлю крапку на сьогодні. Ви підписуєтесь на Є питання, щоб не пропустити. Не забувайте поставити вподобайку, перш ніж піти і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про наші нові відео. Як завжди, нагадую ще раз на сам кінець, не забувайте підтримувати разом з нами роту Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення донатами на Монобанку або купуючи наш мерч від Є питання, весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм разом з модним маркетплейсом Каста. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Бережіть себе, побачимось завтра.